Тут, скажімо, свою зустріч. Ми будемо знаходитися в міліції, тоді я буду просити у вас слово.
Пане Андрій, дай мені звернення це. Шановні, вчора було звернення.
До слова я запрошую.
Є рішення окружного адміністративного суду в частині позову щодо обмеження на право реалізації мітингу, пікетування.
Ми не проводимо, ми зараз проводимо зустріч. В якій формі ми це робимо, вибачайте, ми маємо право, будь ласка, тобто є зустріч депутатів обласної ради, зустріч депутатів місцевих рад. При чому постанова? Ви заборонили мою постанову, покажіть.
Ні.
Я дякую. До слова я запрошую.
Володимир Іванович, я хочу вам.
До слова я запрошую заступника голови обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», депутата Тернопільської обласної ради Мандзюк Наталію.
Не давали. Я вас попереджаю про кримінальну відповідальність.
Богдан, Богдан, Богдан.
Як працівника міліції.